Історія пишеться сьогодні, зокрема, історія Близького Сходу.
Ти знаєш, Костя, от я весь час думаю, навіщо Хамас вчинив цей жахливий напад? Адже очевидно, що Ізраїль сильніший, до того ж має підтримку в західному світі.
Угу. О, я чув думку фахівців, що спалахи арабо-ізраїльського протистояння більш або ж меншою мірою відбуваються що десять років. І що одна з цілей ескалації – підтримувати градус ненависті для того, аби війна не закінчувалась ніколи.
Тобто терористи підкидають дрова до топки ненависті, даючи привід для вендетти?
Саме так. Це припущення висловлюють деякі фахівці-сходознавці. Тож послухаємо експертів з питання цієї війни в матеріалі, який підготували наші журналісти.
Війна в Ізраїлі. Знову. Знову бомбардування. І знову робота залізного купола. Здавалося б, чергове загострення конфлікту, як бувало і раніше. Але ця війна не загострення. Ця війна – нова серія протистояння Ізраїлю і арабів.
Це не війна, це не поле бою, це різанина, це терор.
Тисячі вбитих цивільних. Хамас напав на Ізраїль. Чи допоможе Захід?
Ми ніколи не перестанемо прикривати їхню спину.
І чи вистачить допомоги для України? Танки, артилерія, жива сила. Ізраїль підганяє армію до кордонів з сектором Гази. Головна рушійна сила операції «Залізні мечі» – авіація. Від початку оголошення стану війни літаки працюють по сектору Гази без перерв. Бойові вильоти цілодобові. Робота авіації – лише підготовчий етап. Далі наземна операція. Ізраїль не приховує, Газа не існуватиме в тому вигляді, як раніше, бо нападу на цивільних Цахал не пробачить. Сотні вбитих, понівечені та спалені тіла. Загинуло сорок дітей. Деяким відтяли голову. Сили оборони Ізраїлю зайшли у Кфар-Азу, невеликий населений пункт, захоплений на початку атаки бойовиками. Картина, яку там побачили військові, нагадала Голокост.
Це не війна, це не поле бою, це різанина, це терор. Ви можете побачити на власні очі те, чого я ніколи не бачив за все своє життя. Це те, що ми звикли уявляти, що сталося з нашими бабусями і дідусями в минулому, з погромами в Європі та інших місцях.
They want to destroy us. We have no choice.
Вони хочуть нас знищити, у нас немає вибору.
We don't want to fight them, but we will, and we will be victorious, because if we don't, we have nowhere else to go.
Ми не хочемо воювати з ними, але ми будемо і ми переможемо, тому що якщо ми цього не зробимо, нам більше нікуди буде йти.
На підтримку палестинців вже виступив Іран та терористичні організації, такі як Талібан в Афганістані та Ліванська Хезбола.
Хезбола поки що не приєдналася до конфлікту, але вони заявили, що якщо Ізраїль здійснить наземне вторгнення в Газу, то вони розглядатимуть це як спусковий гачок, і я думаю, що, ймовірно, це зі свого боку стане спусковим гачком для Сполучених Штатів, які потенційно підтримують удари по Хезболі в Ливані і Сирії.
Um, I think probably in turn that'll be a trigger for the United States to potentially support strikes against Hezbollah in Lebanon, Syria, and uh, I think at that point, whether or not Iran gets involved in the conflict is the question. So these are all weighty issues around the question of will Israel go into Gaza on the ground that they support potential.
Сполучені Штати вже організували повітряний міст для постачання Ізраїлю усього необхідного. Мова насамперед про авіабомби та снаряди.
Ми ніколи не перестанемо прикривати їхню спину. Ми подбаємо про те, щоб вони отримали допомогу, якої потребують їхні громадяни, і щоб вони могли продовжувати захищати себе. Ви знаєте, світ бачив жахливі кадри, коли тисячі ракет протягом кількох годин обрушилися на ізраїльські міста.
А чи йдеться про далекобійні ракети або ж, наприклад, танки чи бронетехніку? Ні. Оборонні пакети США для Ізраїлю відрізняються від українських. Запити різні, та й війни також.
Армії, наприклад, Тайваню та Японії та, наприклад, Південної Кореї не мають американських ракет, вони самі роблять ракети, тому що американці це роблять з логіки того, що використання американської зброї проти інших країн в такому форматі може призвести до автоматичного втягнення Америки в війну проти цих країн.
Хоча Ізраїль для США партнер особливий. Країна-член НАТО, але допомога їй надається щороку, насамперед фінансова. Офіційний Єрусалим отримує трохи більше – три з половиною мільярди доларів на рік. Це не враховуючи додаткових пакетів допомоги.
Як ви знаєте, ми маємо давні оборонні відносини з Ізраїлем, в межах яких надається рутинна допомога у сфері безпеки, над якою ми працюємо разом з ними. Ми, вочевидь, цілком очікуємо, що з боку Ізраїлю будуть додаткові запити на безпекову допомогу, оскільки вони продовжують витрачати боєприпаси в цій боротьбі.
Додаткову допомогу Ізраїлю нададуть і цього разу. Щоправда, з невеликою поправкою. Пакет допомоги в сто мільярдів доларів стане спільним для України та Ізраїлю.
Для нас точно вистачить. Україна фактично як стає в одному ряду з Ізраїлем. І до цього звикає американський Deep State. Це дуже добре, тому що Ізраїль союзником є Сполучених Штатів Америки поза НАТО з вісімдесят восьмого року. У них щорічна допомога три-п'ять мільярдів щорічно. Таку саму ж угоду хоче підписати Україна з, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки.
Чи означає спільний пакет зменшення підтримки України? Аж ніяк. На останньому Рамштайні ключові теми – посилення П П О нашої країни та снаряди для артилерії. В Альянсі запевнили, що для країни вистачить усього, а виробництво планують наростити.